Рубрика "Дихання — це життя". Сьогодні у нас наразі апанасаті, ой, ні, не апанасаті, а капалабхаті, <laughs> капалабхаті пранаяма, яка дихальна техніка, прана, енергія, яма. Пранаяма. Контролювати енергію, тобто пранаяма. Яма — це контроль. Пранаяма — контролювати енергію, тобто це дихальна техніка. Так називаються техніки в йогі. Я з ними давно дружу, дуже, дуже вони мені подобаються. Я вам не один раз сказала, що завдяки цьому я на фізичному рівні збавилася від цих всяких проблем з носом і так далі. Хоча я вже жила на каплях, реально жила на каплях. <clears throat> Дуже я склонна до алергічних реакцій всіляких, тим паче я жила в Кривому Розі довгий час. Ну, ще живу в Кривому Рогі, я вже по цього збавилася, тому що я почала увлікатися пранаямами. І вам теж бажаю такого увлічення. От тому я вам різні такі закидую удочки, можливо, якась із цих дихальних технік вам сподобається. Угу. Ну, ще чуть-чуть віруси, да? Тому зараз зв'язана із вірусами техніка, називається сахаджа пранаяма. Коли ми будемо вдихати довго-довго, затримуватися хоч на декілька секунд, а потім видихати і підтягувати мишці промежності. Мулабандху делать, закривати наш як замочок нижній делать. Да? Важливо візуалізувати. Я зараз на початку розкажу вам трошки техніку, да? І під час виконання цієї техніки пранаями важливо візуалізувати, уявляти, що ми видихаємо і позбавляємося від будь-яких вірусів, будь-яких інфекцій, будь-яких проблем взагалі. Можна не тільки від вірусів, інфекцій на фізичному рівні позбавлятися, можна позбавлятися від всяких непотрібних нам емоцій, там страх, там гнів, що нам там заважає. Да? У мене зараз, я розумію, да, від чого я хочу позбутися, я візуалізую, видихаю і позбавляюся, очищаюся, стаю спокійнішою, гармонічнішою і здоровішою, чого я вам бажаю. Отже, починаємо. Рівна спинка, як завжди, ножки можна, в принципі, ложити як хочете. Да? Можна просто на стульчик сісти, можна сісти так, як я, можна сісти просто так по-турецьки, можна ось так от сісти, якщо так зручно. Можна, в принципі, облокотитися на щось. Головне, щоб спинка була рівна. Тобто ми не лягаємо так, да? У нас спинка должна бути рівненька. Угу. Далі. Нюанси я вам розповідаю, продовжу. Да? Плечики розкриваємо, макушка тягнеться вверх, борода паралельно килимку. Вдих будемо робити носом, видих ротом. Коли ми вдихаємо, кончик язика дотраюється до верхнього ньоба. Вдихаємо дуже повільно, маленькою струйкою вдихаємо.
Медленно, медленно, медленно вдихаємо, вдихаємо, вже вдихаємо до тих пір, коли вже нема куди, вже все, вже тут вже нема. Щас, щас шарик лопне, задержалися. Помните, я казала, підтягуємо мишці проміжності, не дихаємо, хоч декілька секундочок, не дихаємо. І починаємо через рот, підтягуючи мишці проміжності, мулабандху роблячи, видихати, як шарик здувся, тик, проколов себе. Чуєте, я прямо аж так фукаю, да, видихаєте. До последньої каплі вуглекислого газу видихаємо. До последнього вірусу, до последнього інфекції, <laughs> до последнього будь-чого, чого ми хочемо позбутися. І <clears throat> робити, чесно вам скажу, хоча б 2 хвилинки. 2 хвилинки достатньо. Я застосовую її дуже тоді, коли відчуваю, що до мене щось прилетіло. От, коли ти в контакті з тілом, коли ти розумієш, да, що щось там, горло там починає, що то там, нос починає, що там. І ти сідаєш. І, звісно, лучше це зробити в тишині, да, коли нікого немає, закрити очі, тут більше концентрації, більше уваги. Але, в принципі, можна це робити і серед людей. Ну, звісно, бажано, щоб десь подальше, осторонь, щоб не вдихнути нечайно через другу інфекцію. Да? І <clears throat> 2 хвилинки. Тобто вдихаємо максимально, медленно, носом, наповнюємо повністю все своє тіло киснем до отказу. Отут прям наш кисень. Задержалися, потягнули мишці проміжності, зробили мулабандху, тобто енергію нашу підняли, виталкуємо, видихаємо. І візуалізуємо. Очі закриваємо і візуалізуємо, що ми позбавляємося від цих вірусів, інфекцій, будь-яких непотрібних нам страхів, образ, все-все-все, що хочемо позбутися, все видихаємо, очищаємося. Навіть коли ми вже захворіли. Я практикувала, навіть коли я вже кашляла сильно. Було в мене в прошлому году восени сильний кашель. Я під час кашля оце видихала, тобто під час інфекції, я не знаю, може, раз 10 за день робила цю техніку, видихала її, да, і прямо аж хорошо, та прямо аж легені прямо аж закашлюватися хотілося, прям так мощно очищалося. Зрозуміло, да? 2 минутки мінімум, можете трошки більше. Ну, полчаса я не рекомендую, <laughs> не рекомендується в йогатерапії робити полчаса, в йогатерапії все. Ми тільки на началі, на стадії изучення йоги, тому по 2 хвилинки хоча б практикувати. Це дуже було класно, ефективно. Бажаю вам завжди себе гарно почувати, щоб ніякі віруси, інфекції вам не були страшними. А якщо і щось і прилітало, в будь-якому випадку воно прилітає. Ну, така життя наша. Якщо ми жили десь в лісі, може, там би не було. А так як ми живемо серед людей, спілкуємося з людьми, то, звичайно, щось таке прилетить. Тому бажаю, щоб все, що прилетіло, щоб зразу швидко улітало <laughs> і взагалі не прилітало. Бажаю вам завжди бути здоровими і в гарному настрої.